Ми живемо всі в одній країні, маємо одну проблему і розслаблятися нам не можна. Дякую кожному і кожній, хто мешкає у Дубно, тому що жодного разу ще не було такого, щоб десь в чомусь відмовили, десь там щось не принесли, сказали треба, засипали повністю тенета, ми відвезли всі разом.
Близько 20 тонн гуманітарної допомоги відправили минулого тижня на Херсонський напрямок. До приміщення, в якому у Дубні розташовується громадська організація «Teneta», приносили усі, хто що міг. Ганна Бут, волонтерка та вчителька із Мелітополя, розповідає, що до збору долучилася величезна кількість людей.
Так, ми всі були до того причетні. Я закликаю всіх, хто зараз мене чує, до цього доєднується ми є одна країна і неважливо.
Однак розслаблятися не варто, адже потреби у ліках, чистому одязі, мотопомпах та інших речах і досі лишаються актуальними.
Проблема нікуди не ділася, є запити, але більше в коштах. Чому? Тому що помпи водовідкачуючі, там, це дорогостоячі такі речі, які просто так не підеш, не купиш там 3 кілограма муки і передаси. Це великі гроші. Тому і оці таблетки, які очищають воду, і оці лопати, якими треба копати траншеї і так далі, щоб вода кудись... Це всі знають, ну, в принципі. Так само і мешканцям Херсонщини треба нові речі. Я всім за все дякую. Але пам'ятайте, будь ласка, не зупиняйтеся, звертайте увагу на те, що ми сам на сам не зробимо перемогу.
Також волонтери зазначають, лишаються величезні потреби і в наших захисників, зокрема у маскувальних сітках та кікіморах, які плетуть у тенетах, а тому є постійна необхідність закуповувати фарбу для тканин.
У мене були такі сльози трошечки останні дні, 21-й. Коли вони постійно маскувальні сітки, це такий розхідний матеріал, який просто ніколи не закінчується. Вони треба і треба, і кінця краю йому немає. Також потрібно постійно фарби для того, щоб їх фарбувати. Це дуже дороге задоволення, тому що 1 кілограм цієї фарби коштує 700 гривень. Буває таке, що на тиждень і 10 сіток відправляємо, а ще попереду 10 замовлення.
Окрім цього, у воїнів є постійна потреба у протимоскітних засобах, шкарпетках та білизні.
Вихованці Дубенського ліцею номер 6. І зараз вчителі У нас є ще такий ворог, як комахи. Військових просто з'їдають заживо. Стільки треба засобів від комарів, проти комарів, так, що ви собі не уявляєте. Я дуже прошу, хто тримає ці магазини, хто зараз мене чує, також раз в неділю багато не треба. Від нас до організації це.
Ще одна проблема, з якою стикнулися волонтери – висока вартість послуг нової пошти.
В принципі, я нічого такого нового не роблю. Я з 2016 року.
Так, на днях за доставку булочок, які напекли господині благодійної кухні при храмі Української греко-католицької церкви міста Дубно, у госпіталі для поранених воїнів довелося заплатити близько 750 гривень.
Хотілося б, щоб нова пошта передивилася Якщо ми говоримо, що це відправка на фронт, і говоримо, що там булочки, ну це викликає ком в горлі, особисто в мене. Так само і з маскувальними сітками. Вони бачать, куди ми відправляємо, що ми відправляємо, а ціни, ну типу, як, кому, до кого мені звертатися. Так, у нашої організації «Teneta» є бонусні бали від Нової пошти, але вони закінчуються буквально за 3, 4, 5 відправок.
Ганна Бут також просить долучатися до збору продуктів. Зокрема, благодійна кухня при храмі Української греко-католицької церкви постійно потребує продуктів для випікання булочок.
Цукор, яйця, тому що дуже велика кількість треба, коли булочки готують. Зазвичай п'ятниця – це буде відправка і буде щось смачненьке від міста Дубно. Ось, то дуже велике прохання. Хто може?
Нещодавно з випічкою допоміг і колектив супермаркету «Тріо», за що волонтери теж вдячні. Тож велике прохання долучатися по змозі і до плетіння маскувальних сіток, і у зборі коштів. Реквізити ви бачите на екрані. Голова організації Ксенія Вєтошкіна і її заступниця Ганна Шевчук постійно звітуються за використані кошти на сторінці у Фейсбуці.
Нам, якщо дають зброю, а її треба накрити, то питання, хто це має зробити. Хата не моя, це не про українців. Ми маємо бути всі гуртом, як сплошний мурашник. Все це бачили, все це знаємо, все, але розслаблятися не на часі.